Добрий день! Намалюємо сьогодні з вами метеликів. У нас буде один або кілька метеликів такими силуетами. Силует – це коли ми за формою лише можемо здогадатися, що намальовано, навіть якщо воно всередині чорне і більше нічого немає, тільки контури і заповнені там якимось кольором. Але все одно ми зможемо зрозуміти, що це таке. Так, і в нас будуть такі метелики, ну і, можливо, якісь квіточки чи траву якусь зробимо. Дивіться, у нас метелик – це симетрична форма. Тобто в нього дві однакові половинки, які з'єднані. Два крильця з одного боку і два крильця з іншого боку, вони такі однакові. І тому ми, коли будемо малювати метелика, дивіться, ми зробимо з вами таку лінію. Наприклад, ось я малюю ну, ось таку лінію. Тобто це буде в мене серединка метелика. І від цієї серединки, середньої лінії, на один бік і на другий бік буде однаковий він. Ну, тобто симетричний. Так. Я зроблю, дивіться, в мене лінія така, я зробила нерівну, бачите, так на бік, що буде він в мене туди летіти. Посередині зроблю йому тулуб, такий овальчик намалюю. Так. І тут будуть крила. Я малюю одразу на цей бік і на цей бік, щоб було більш однаково. Так, роблю от таку лінію круглу на цей бік і на цей бік. Так, далі зроблю. Так. Бачите, не однаково, тут трошечки більше треба. Так, я отут додам, а тут навпаки в мене буде одразу така смужечка на ньому. Так, тепер нижній роблю. Так, сюди лінію, сюди лінію. Тут в мене буде, ну, таке скруглення і повертається. Тут в мене буде скруглення і повертається лінія. Тобто, як ми з одного боку малюємо, так і з іншого. Бачите, теж в мене несиметрично, тому я трошечки поправляю. Так, тут в нього будуть вусики.
І такий животик зроблю. Так, ось такий в мене вийшов метелик. І всередині можна йому зробити, наприклад, ну, так як це силует, він може бути взагалі одного повністю кольору, тобто нічого не видно. Але я цьому, в мене він великий, я хочу зробити йому якісь такі узорчики, прожилки. Тобто я додаю йому, ну, для краси різні узори. Так, такий вийшов в мене метелик. І цей великий, я зроблю ще, наприклад, маленьких. Так, дивіться, і для початку я буду вже розмальовувати. Я спочатку зроблю самі силуети якимось темним кольором. У мене можна чорним зробити, дуже часто роблять чорні силуети, але в мене чорний скінчився, я зроблю фіолетовий. Так, ось ми зробили одним кольором все, і контури. Так, і робимо тепер фон просто якимись плямками, можна маркерами, олівцями, мілками, кому чим захочеться. Так, ось такий у нас вийшов малюнок з метеликами на кольоровому фоні.